Всім привіт! Оскільки я почав робити це відео 1 жовтня, тому вітаю вас із вже минулим Днем козацтва. Думаю, ні для кого з вас не є секретом, що кінематограф являє собою одну з найголовніших культурних цінностей для кожної країни. Тому сьогодні я вирішив розповісти про історію українського кінематографу, його початок та згадати багато фільмів, які являють собою якісну картину і в наші дні. Історію українського кінематографу до нашої сучасності можна розділити на чотири етапи. На території України в складі Російської імперії, на території Української Народної Республіки, на заході України в складі інших держав та на території України від 1922 по 1991 рік. Український кінематограф можна вважати одним із самих найдавніших у світі. Початок його бере ще з 1893 року. Йосип Тимченко, український механік та винахідник, розробив перший у світі прилад для демонстрації та зйомки фільмів. Завдяки механізму під назвою «Равлик», який дозволяв уривчасто змінювати кадри в стробоскопі, через деякий час цей механізм почав використовуватися в кінескопі, спроєктованому спільно з Михайлом Фрейденбергом. Тоді ж були відзняті перші фільми, на яких було зображено вершника та метальника зі списа, які були зняті на Одеському іподромі. Цей винахід сприяв започаткуванню кінематографу у світі, але ім'я Йосипа Тимченка в історії світового кіно майже ніколи не згадується. На жаль, за ним цього приладу запатентовано не було через політику Російської імперії, яка не приділяла уваги розвитку патентного права. Поняття «патент» в імперії взагалі не існувало. Тому його ім'я не є таким популярним, як ім'я братів Люм'єр, які зробили свій прилад лише через 2 роки після його розробки. Перша українська кінозйомка відбулася у вересні 1896 року фотографом Альфредом Федецьким. А вже в грудні він влаштував перший український кіносеанс в Харківському оперному театрі. В тому ж самому році відбулися перші публічні кіносеанси в Одесі. У 1911 році оператор та режисер Данило Сахненко знімає перший повнометражний фільм українського виробництва під назвою «Запорізька Січ». У фільмі показані події середини 16 століття, героїчне минуле Запорізької Січі, про бойові подвиги козаків та кошового Сірка, що захищали Україну від татар і турків. Фільм було знято на території Ломацької Кам'янки, на Дніпровських порогах, історичних місцях колишньої Запорізької Січі. Дотепер фільм, на жаль, не зберігся. Було знайдено лише декілька кадрів, які ви бачите зараз на екрані. Оскільки захід України в ті часи був в складі іншої імперії, то і початок його кінематографу сформувався дещо по-іншому. Перші регулярні кіносеанси відбулися в 1896 році у Львові на пасажі Гаусмана, які тривали декілька днів. Регулярно кінотеатри почали працювати лише в 1901 році. В 1906 році почали з'являтися стаціонарні кінотеатри, зокрема було засновано кінотеатри «Сінефон» та «Ванда».
Після проголошення незалежності УНР та пізніше утворення Української держави на чолі з Павлом Скоропадським з'являється указ про українізацію кіно. Таким чином, на виконання цього указу була створена перша державна українська кіностудія під назвою «Українфільм». «Українфільм» мала на меті широке виробництво та розповсюдження ідейних та національних фільмів патріотичного та історично-героїчних напрямків. Достеменно не є відомим, чи було завершено на студії виробництво вже розпочатих художніх фільмів. Але все ж відомо те, що саме «Українфільм» випустила багато хронікальних документальних фільмів, на яких було зафільмовано всі відомі події того часу. Військові паради, зустрічі іноземних делегацій, виступи видатних державних діячів, акт злуки УНР і ЗУНР тощо. Через недовготривалість самої Української Народної Республіки кінокомпанія проіснувала лише рік з 1918 по 1919, із серпня по серпень. Внаслідок окупації України Радянським Союзом та жорсткої цензури факт існування компанії замовчувався, а вдалося про неї дізнатися лише після незалежності України в 1991 році. Цей період можна назвати водночас як найбільш квітучим, так і найбільш сумним в історії українського кіно. В Україні відбувалося потужне виробництво різних фільмів, але здебільшого це були російськомовні фільми для всесоюзного вжитку. Україномовних радянських фільмів, які висвітлювали б українську культуру, було надзвичайно мало. Початок українсько-радянського кіно починається з 1919 року, коли «Українфільм» припинив свою діяльність, а з початком радянської окупації було створено Всеукраїнський комітет, який здебільшого займався налагодженням більшовицького кіна в Україні, а також створенням агітфільмів, в яких була показана радянська пропаганда. У 1922 році Всеукраїнський комітет було замінено на Всеукраїнське фотокіноуправління, що привело до великих змін в українському кіно. Організація відновила Одеську та Ялтинську кіностудії. В 1928 році було введено в дію Київську кінофабрику, на яких було зосереджено фільмовиробництво. Ігрове кіно в Україні 1920-х років намагалося поєднувати революційну радянську тематику з мелодрамами та пригодницькими жанрами. Але також почала з'являтися екранізація творів національної літератури: Тарас Трясило, Микола Джеря, Борислав Сміється. Наприкінці 20-х років почала проявляти себе модерністська течія, що сформувалася у співпраці режисера Леся Курбаса з письменниками Майком Йогансеном та Юрієм Яновським. У 1929 році від відомого митця Івана Кавалерідзе виходить фільм «Злива» за мотивами поеми «Гайдамаки» Тараса Шевченка. Це був експериментальний фільм. Режисер вирішив зробити нестандартний формат фільму. Кавалерідзе розробив унікальну систему з об'єднанням скульптури та кінематографії, кинувши виклик звичному та різкому монтажу в ті часи.
Через саму незвичність картини фільм отримав немало критики, як від деяких журналів, так і від Головного управління літератури та видавництва, називаючи фільм незрозумілим, незв'язним та дуже розтягнутим. У формалізмі режисера цензура побачила трактовку подій в дусі так званого буржуазного націоналізму. На екрани фільм більше не було допущено, а згодом його було втрачено. Таким чином, через діяльність радянської цензури ми залишилися без одної із значних пам'яток українського кінематографу та культури в цілому. Особливу роль у становленні українського кіномистецтва відіграла трилогія фільмів Олександра Довженка. Стилістика, створена Довженком, напряму поклала початок напрямку, який визначають як українське поетичне кіно. Фільми Всеукраїнського фотокіноуправління зазнали великого кінопостачання в зарубіжні країни Європи та навіть до США. Управління запрошувало багатьох кінодіячів до Києва. В 1930 році за рішенням Президії Вищої ради народного господарства Всеукраїнське фотокіноуправління скасовується як українська державна установа. Його реорганізовують в Україна-фільм, яка перебувала в розпорядженні Всесоюзного кінооб'єднання «Союзкіно». Тим самим Україна повністю втрачала свою автономію в кіноіндустрії. Також в 1930 році виходить перший український звуковий фільм, документальна стрічка Дзиги Вертова «Симфонія Донбасу». Іван Кавалерідзе предприймає другу спробу зробити фільм на основі поеми Тараса Шевченка, і в 1931 році він знімає фільм «Коліївщина». Внаслідок довгих суперечок режисера із радянським керівництвом прем'єра фільму перенеслася аж до 1933 року. Незважаючи на цензурні проблеми, через які фільм перероблявся цілих 17 разів, він залишився надзвичайно патріотичною картиною. Українське кіно 30-х років піддавалося великому утиску та цензурі. В естетичному плані український кінематограф, як і весь радянський, перебуває під вимушеним впливом соціалістичного реалізму. Фільми, які не відповідали цим вимогам, або цензурились, або перероблялись, або взагалі їх забороняли. Такі фільми, як «Тарас Трясило», «Василина», «Кармелюк» піддавалися великій критиці і звинувачувались у буржуазній пропаганді. Багато українських кіномитців ставали жертвами сталінської репресії. Кіно періоду Другої світової війни можна розділити на два етапи: радянське кіно і кіно, вироблене на українських землях, окупованих Німеччиною. Таким чином, в 1939 році виходить фільм про більшовицького воєнного діяча під назвою «Щорс». Фільм був зроблений на замовлення Сталіна від Олександра Довженка. Після окупації польських земель радянськими військами влада СРСР почала активно апелювати історичною тематикою Гетьманщини та Богдана Хмельницького.
Тому в 1941 році на державне замовлення від режисера Ігоря Савченка виходить історично-пропагандистський фільм «Богдан Хмельницький». У фільмі були повністю прибрані всі соціальні аспекти, які були одним із причин національно-визвольної війни. В 1942 році була написана кіноповість Олександра Довженка під назвою «Україна в вогні», яка була присвячена подіям Другої світової війни на території України. Сталін не сприйняв цей сценарій схвально. Його було піддано великій критиці, а самого Довженка було назавжди усунуто з роботи в кінематографі. В 1943 році було знято воєнний фільм «Райдуга», який отримав низку міжнародних нагород. В останні роки правління Сталіна з 1945 по 1953 українські фільми все ще підпорядковувались під канони соціалістичного реалізму. Загалом, політика щодо кінематографії після Другої світової війни майже нічим не змінилась. Але дедалі більше починає цінуватися високий рівень акторської гри та роботи кінооператорів. Але після смерті Йосифа Сталіна починається певний період відлиги, що характеризував собою відносну лібералізацію та демократизацію, послаблення диктатури в порівнянні із сталінською тоталітарною системою. Ці зміни не могли не вплинути і на кінематограф, тому українська кіноіндустрія починає стрімко зростати. З 60-ті по 70-ті роки український кінематограф був представлений іменами всесвітньо відомих режисерів та акторів. В цей час з'являються стрічки, які і в нашу сучасність становлять основу українського кінематографу. В 1964 році виходять дві картини Сергія Параджанова «Сон» та «Тіні забутих предків». Ці дві кінострічки стали дебютними для легендарного актора Івана Миколайчука, якого називали душею українського кіно. В 1965 році було відзнято сюрреалістичний фільм Юрія Іллєнка «Криниця для спраглих». Але одразу після завершення фільм було заборонено постановою Центрального комітету і вперше було показано лише в 1987 році. Недосвідченість режисера Іллєнка привела до того, що у фільмі «Криниця для спраглих» було допущено ідейне збочення. Саме за таким формулюванням було заборонено фільм. Також в 1968 році Юрій Іллєнко знімає фільм за мотивами оповідань Миколи Гоголя під назвою «Вечір на Івана Купала». В тому ж самому році виходить стрічка Леоніда Осики «Камінний хрест». Під час політичного застою за часів Леоніда Брежнєва, порівняно з періодом відлиги, справи в українському кінематографі рухалися дещо в протилежну сторону. Знову відбувається русифікація українського кіно, яка насамперед проведена сценарною політикою, вибором тем, джерел та сценаріїв. В цей період внаслідок ідеологічної цензури на полицю потрапили деякі кінофільми.
Попри все це, українські фільми все-таки виходили. В 1971 році за співпрацею Юрія Іллєнка та Івана Миколайчука виходить фільм «Білий птах з чорною ознакою». Через рік Борис Івченко знімає один із самих легендарних фільмів України «Пропала грамота». У кінокартині зібрані найвідоміші актори того часу. Вже не кажучи про неперевершену акторську гру, фільм можна розібрати на цитати з глибоким сенсом. Не дивлячись на посилену цензуру, фільм гарно висвітлює українську історичність. Радянське культурне керівництво вимагало, щоб національна самобутність українців показана не була. Вбачаючи в тому, що фільм дійсно підносить український національний дух, його було запроторено на сумнозвісну полицю, де він пролежав більше 10 років і вперше було показано лише в 1983-му. Ще на знімальному майданчику режисер Борис Івченко говорив: «Шануйтеся, хлопці, бо це, мабуть, останній фільм, який ми знімаємо про козаків». В 1979 році виходить художній фільм «Вавилон-20», де Іван Миколайчук спробував себе в ролі основного режисера. Також в 1970-х-80-х роках набувають великого розвитку мультфільми «Козаки», Петрик П'яточкін, Капітошка – мультфільми, які люблять багато дітей і в наші часи. На цьому все. Відео підходить до кінця. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь. Всім удачі, бувайте!